Всім привіт, мене звати Влад.
А мене звати Юні. І сьогодні ми будемо пробувати різну китайську дурню. Що, почнемо?
М, Давай з оцього.
Окей. Отака от у нас желеєчка.
Я сам не в курсі, що це желеєчка.
О боже! Що?
Що це?
Ой.
Господи, подивіться! Це просто якась
Медуза? Може, ложкой надо?
Зараз. Це просто якась жижа. Е, ну, хто буде перший пробувати?
Давай я.
Я я.
Окей, окей.
Медузка! Я думала, воно.
Влад, на.
Ням-ням. Фу.
М-м-м. М, Щось цікаве. М-м.
Та я попробую. Що? Що? Кажи.
Е, Медуза.
Давай.
Я, я не можу відрізати.
Е, я, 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 я став.
На що похоже?
Воно просто м, м, як м, безвкусне желе. З- з- І трохи нібито цукру додали. А.
М.
М.
Добре, скільки ставиш із десяти по Влад?
Я ставлю чотири.
М.
Ну, упаковочка прикольна. Ну, ну як, ну, як, ну як можна було понять, що там всередині?
Теж чотири.
Фу!
Господи.
Ой.
Ну, як сказати, сказати, що, що нам не зайшло, нічого не сказати.
М.
Добре, давай далі.
М. Давай це.
Окей.
Ну це саме смачне, може потім.
Так.
О, ну тоді давай це. Що таке взагалі?
Чекай, набери води. Господи. Оце, оце. Так, далі ми пробуємо моті.
Я сам не в курсі, що за моді.
Влад його не куштував, а я пробувала. Мені цікава його реакція.
Я думаю, що воно буде смачно.
Ну, ну я куштувала більші моті, дивіться, якому, в якому вона гарному пакетикі. А та желешка пішла на смітник. Один, два, три. Ну, як тобі?
Вісім з десяти.
Мені зайшло. Дев'ять. А це все моє. Так, окей. Тут ще є інший смак. Будемо пробувати.
Давай.
Тепер у нас інший смак моті. І ми пробуємо. М-м-м, Оцей смачніший.
Сім з десяти.
Оцей смачніший.
А ти?
Да. Мені зайшов.
М-м. Десять з десяти, що що це?
А це моє.
Ей!
Ось ось це печенько. Давай, Пилат.
Ось таке.
Всередині має бути маршмеллоу. Так що, думаю, нам це хоча б зайде.
Ніндзя! Жодної пощаді!
І тепер ми пробуємо. Вау, дивіться, яка вона всередині прикольна.
Дуже прикольно.
Так, ну що ж, один, два, три.
Гам.
Ммм. А смачно.
Ммм.
десять з десяти. Сто відсотків. Сто відсотків десять з десяти. А ти скільки?
Стільки ж.
Ми дуже акуратно їмо. Дуже.
І лишилось у нас тільки ось таке.
М. Ось ця штука давно на смітнику. Вона нам взагалі не зайшла. Так. Ладно, допивай свою воду. Ну.
Ем... Виглядає взагалі не апетитно і смердить дуже сильно. Я, напевно, зразу ставлю нуль з десяти.
Да ну, Владе. Ну що, пробуємо, Влад?
Угу. Фу. Ммм.
Ммм. Ммм. Щось прикольне.
Фу. Як то можна їсти?
Я сама не знаю. А ну, ну.
Фу.
Смачно. І то ми у нас точно щось не так із шлунками, і, і нам, здається, стало погано.
І то.
Ой, животи.
Ой, я вже хочу ригати щось.
Помираю. Ой-ой-ой. З вами були Влад Юні.
Влад і Юні. Підписуйтесь на наш.
Підписуйтесь на наш канал.
І не забувайте ставити лайк.
Напишіть в коментарях, що нам наступне пробувати.
Якщо нам наступне попробувати.
Але наступний раз ти купляєш, поняв?
Надіюсь, не забуду.
О, нарешті нормальна їжа, скажи.
Ням-ням. <laughs>
М. А.